Роберт Шеклі. Бажання. Таких людей, як Френк Моріс, ми називаємо одержимими. Деякі з них збирають гори газет, інші – кілометри різнокаліберних мотузок, треті все життя винаходять найнадійнішу систему управління ставками або шукають легкий спосіб зірвати куш на фондовому ринку. А Френк Моріс був одержимий магією. Жив він один, якщо не брати до уваги кішки. Стільці та столи в його орендованій квартирі вічно були завалені старовинними томами і манускриптами. Стіни суцільно обвішані чаклунським начинням, а шафи ломилися від чудодійних трав та есенцій. Люди давно забули до Френка дорогу, і його це цілком влаштовувало. Взагалі-то він чекав на гостя, але не простого, і не сумнівався, що якось підбере необхідне заклинання і до нього навідається демон, щоб виконати його найголовніше бажання. Зустріч ця снилася Френку ночами, а дні безперервно він чаклував, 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 перевіряючи свої теоретичні викладки нескінченними експериментами. Поруч лежала чорна, як ніч, кішка і стежила за його маніпуляціями примруженими жовтими очима. Не домашнє звірятко, а сама душа магії. Він так звик до невдач, що успіх застиг його зненацька. Над пентагоном, накресленим прямо на підлозі, раптом закурився димок. Наш чарівник, який так довго мріяв про цю мить, виявив, що дуже сильно тремтить. Адже за всі роки праці та поневірянь він так і не вирішив, про що запитає демона, коли той нарешті його відвідає. Димок вився, вився та й обернувся величезним сірим чудовиськом. Від хвилювання Френк був сам не свій. Він то ходив по кімнаті, то гладив кішку, то гриз нігті, то скриготів зубами, але про тому відчайдушно думав, думав, думав. Загадати можна одне і тільки одне бажання – такий закон. Чого ж просити? Здоров'я? А чи влада не буде цінніша? Як щодо безсмертя? Чи чим скромніші запити, тим менше ризику?
Тим часом потойбічний візитер матеріалізувався остаточно. Його загострена догори голова упиралася в стелю, а губи кривилися в диявольській усмішці. «Бажання!» – заревів він раптом та так грізно, що Френк і його кішка позадкували. Бажання? Легко сказати. Спливали дорогоцінні секунди. Нечистий явно починав гніватись. Ось зараз візьме і зникне, і тоді його вже не докличешся. Але Френк, який 20 років відмовляв собі у всьому, не може просити будь-чого. Йому подавай найкраще. Знову він подумав про переваги влади, здоров'я та безсмертя. І ось уже зробив вибір, вже відкрив рота, щоб озвучити прохання. Але тут усмішка гостя стала відверто глумливою. «Дуже нетривіально», – хмикнув демон. «Однак умовам не суперечить». Френк нічого не зрозумів з почутого. А наступної миті в нього затьмарилося в голові і світло померкло перед очима. Прийшовши до тями, він виявив, що гість забрався додому. «Якого ж я склеїв дурня», – подумав убитий горем маг. Демон пішов, і все залишилось, як і раніше. Все та не все. Френк раптом помітив, що в нього подовжилися вуха, а ще більше витягнувся ніс. Обросла сірою шерстю шкіра, з'явився хвіст. Лукавий перетворив його на звіра. І тут за спиною у Френка пролунало хиже шипіння. Він миттю зрозумів усе. Він з жахом і розпачем задріботів геть по кімнаті, яка раптом стала величезною-величезною. Але зверху обвалився удар неймовірної сили. А потім Френк побачив над собою широку вусату морду з вишкіреними зубами, немов слонячі бивні. І зрозумів він, що зволіканням прирік себе на страшну смерть. Кішка випередила свого господаря, і демон визнав за можливе виконати її бажання. А чого може бажати кішка, якщо не мишку?